Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Вільні люди зібрались на майдані. Люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу. Вільні люди відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні вітер також не ляка. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли стояли гордо за свободу, коли стріляли безжалісно, мов кат, стріляли в обличчя гордому народу.
Били і гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почути, проте глухо стогнав від болю вкотре вже Майдан.
День перший, другий, хто їх рахував, всі стояли до гордого кінця. Ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція ось ця.
Лилися сльози, омивали світ. У серці мами закровила рана. Її синочку буде 20 літ, навіки вічні в пам'яті Майдану.
Янголів було майже 100. Молоді, життя ще тільки жити. Хто їх убив, то наче і ніхто, а ми всі знаємо, хто міг тоді їх вбити.
Майдан димить, палають чорним шини. За Україну, волю, за народ. Повстали всі, дівчата й мужчини, вчинили геть новий переворот.
А сотні вже зустріли небеса, найменшому 17, ще дитинка.
З кров'ю перемішана сльоза, вже не зустріне мати свого сина.
Біль в очах, стояли за свободу. Стояв майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – сила та відвага, Україна – це її душа. Та тоді її геть занедбала влада, що з народом стала на диба.
А я живий, матусенька, живий. Та по нас так безчесно стріляють, для них народ свій вороги. Якщо я згину, то я знаю за що.
Повернути дочок та синів пішли з Майдану лицарі свободи. Стояли разом сестри та брати. Героям слава викарбована в серці.
Вже за край, що розцвітає зранку, за долю рідного народу, ви, українські лицарі-повстанці, життя поклали за свободу.
Гідно пішли за наше майбуття у страшну осінню ту годину, віддавши все, а головне життя за нашу славну і рідну Україну.
Отож за край, що квітнув навіки, злетіли тихо душі соколята, щоб у піснях залишились назавжди і Україну славою вінчати.
Територія свободи.
Разом ми сильні.
Ми вільні творити майбутнє.
Сильні духом, вільні назавжди. Україна понад усе.
Україна вільна. Відвага. Свобода — наш незламний оберіг.
Сміливість. Вільні духом.
Нація нескорених.
Незламні серцем.
Гідність — це мудрість.
Пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за Україну.
Сила в єдності, перемога в доброті.
Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами.
Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що є на світі десь людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя.
Якщо буває ліньки щось робити, тоді задумайся лише на мить. Хтось мріє все життя лиш говорити, комусь цей світ побачити кортить.
Якщо тебе заманює спокуса, що марно нарікає на життя, згадай того розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття.
А якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро без вагань, скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань.